Житомиряни болісно відчувають економічну кризу в Україні. Ціни на продукти невпинно зростають, гривня знецінюється, а вартість бензину підскочила ще на дев'ять гривень в порівнянні з минулим місяцем. І поки на валютному ринку панує паніка, тенденція до його подорожчання зберігається. двадцять шостого лютого у Житомирі вартість дев'яносто п'ятого сягає тридцяти гривень за літр. Водії беруться за голову, розуміючи, що і це ще не межа.
Ціни на пальне сильно вдарили по вашому гаманцю?
Ну да, он на заправке, гляньте, какие цены.
А якість пального підвищилася в зв'язку з тим, що підняли так ціни?
Не-не.
Що можете сказати взагалі про якість нашого пального?
Ну ездит машина, да и хорошо.
А якщо будуть ще більш зростати ціна, що будете тоді робити?
Не знаю.
Але продовжити працювати, що робити, так?
Ну, пока люди ездят, то будем працювати.
Ну куди ж тридцять гривень за літр, куди це?
А якість пального е, підвищилася в зв'язку з таким зростанням?
Яке було, таке і осталось.
А було яке погане чи добре?
Ні, ну я заправляюсь на Шелі і на, на Вогі, то там нормально було пальне. Ну коли от е, кінчиться бак, я більше їздити не буду. Резерви ставлю і все.
Я езжу на газу.
Але газ також зростає.
Пока не подорожал. Тот, на котором я езжу, пока еще не подорожал. Не, я на метане езжу.
А, ну,
Да.
Вас, в принципі, ціни на пальне не, не стосується.
Пока нет, но скоро тоже будут.
Раніше частіше виїжджали?
Да, набагато. Зараз просто немає можливості. Зарплати ті самі, а ціни на пальне самі бачили. От,
Ціни, ціни продовжують зростати. Будете їздити на машині чи її поставити в гараж?
їздять всі будуть, тільки вже менше. Тому що можливість е, не не завжди мо- можна поїхати маршруткою чи автобусом.
Ціни зросли, а якість пального покращилася?
Не відчув. Від цього, е, як би, як би сказати, це по машині відчувається, але, але те саме, тільки за більше кошти і все.
А як ви вважаєте, хто повинен контролювати цю ціну? М,
Хто влада? Хто? Як була банда, одну банду скинув, другу банда стала.
Учасники ринку не виключають також можливого дефіциту пального вже з березня дві тисячі п'ятнадцятого року через дії Нацбанку. Нафтотрейдери стурбовані можливим зривом чинних контрактів на поставку нафтопродуктів. Тим часом курс долара на чорному ринку, за словами експертів, вже перевалив за сорок гривень. І навіть якщо рахувати по офіційному курсу міжбанку, який станом на ранок становив тридцять шість гривень за долар, середньостатистичний українець із визначеною урядом середньою зарплатою у три тисячі гривень отримує трохи більше вісімдесяти доларів. У Європі, куди ми так прагнемо, над такими цифрами сміються. Одним українцям зараз не до сміху.
Якщо ціни ще більше зростуть, будете їздити?
Ні, підемо на Верховну Раду.
Влаштовувати третій майдан?
Не знаю, третій, другий. Що вийде? Жити хочеться.